Я хочу почати з того, що сьогодні ми бачимо черговий яскравий приклад того, що коли немає політики дій, коли немає практичних заходів, спрямованих на досягнення <clears throat> зовнішньополітичних, безпекових цілей України, то таку відсутність політики дій підміняють політикою символів. Ми нічого, крім символів, за ці 2 дні не побачили і не почули. Символічний перший приїзд генсека НАТО, символічний перший участь в відкритті маневрів і тому подібне. Я хочу нагадати, що ще в листопаді минулого року фракція Радикальної партії наполягла на тому, щоб в коаліційній угоді була зафіксоване положення про відмову від позаблокового статусу та курс України на набуття членства в НАТО. Причому ці перемовини вони відбувалися всупереч великому спротиву з боку президентської фракції, блоку Петра Порошенка, яка наполягала на тому, щоб це положення в коаліційну угоду не вносити. І ми бачимо, що протягом всіх цих 9 місяців, після того, як все-таки це положення було включено як в коаліційну угоду, так і проголосовані відповідні зміни до законодавства в грудні минулого року, президент Порошенко продовжує дуже непевну свою позицію відносно членства України в НАТО, говорячи: правильно, безумовно, ми не готові сьогодні вступати в НАТО. Питання стоїть зовсім про інше, в те, в який спосіб і як ми будемо готуватися до цього членства. Для цього в НАТО існує дуже чітко визначений механізм. Він називається «План дій щодо членства в НАТО», так зване ПДЧ. Нагадаю вам, ще з 2007-2008 року відомий. Ми майже отримали це ПДЧ на Бухарестському саміті 2008 року, і зараз ми реально можемо отримати ПДЧ на саміті наступного року, який відбудеться влітку 2016 року у Варшаві. Але і це буде не абстрактна, розумієте, розмова про те, що нам треба готуватися, до якихось там стандартів адаптуватися і тому подібне. А там буде конкретно визначений план. Кожний місяць, кожний рік, що конкретно ми маємо зробити, в який спосіб, до яких дат ми повинні що досягти для того, щоб в подальшому мати право дійсно і бути готовими в майбутньому стати членами. Так от, щоб ми отримали цей ПДЧ влітку наступного року на саміті в Варшаві, і необхідно провести референдум. Не колись там в майбутньому, коли це буде вигідно президенту Порошенку, виходячи з того, що він готується до свого переобрання президентом, як частину своєї передвиборчої кампанії в майбутньому. А зараз нам потрібно не пізніше Весни наступного року провести відповідний референдум для того, щоб зняти всі питання, в тому числі сумніви у багатьох політиків в Європі щодо того, чи є політична воля як в політичному класі українському, так і серед українських громадян для того, щоб вступити в НАТО. Зараз така воля є і серед політиків, ми про це продемонстрували в Верховній Раді, і показують соціологічні опитування серед громадян. Треба використовувати цей момент. Проблема якраз в президенті Порошенко.